Доброго дня, друзі! Мене звати Загородній Олег, я керівник відділу агросервісу групи компанії «АгроЕксперт» та головний агроном Д П «Біріт-Надія». Сьогодні ми продовжуємо серію роликів «Поле агроексперта». І наш сьогоднішній ролик присвячений збору урожаю. Ми знаходимося на полі озимої пшениці сорту ел ге Плеяда, нового інтенсивного сорту польської селекції від групи компанії «АгроЕксперт». Це поле піддалося, напевно, дуже жорстким кліматичним умовам, коли у квітні ми отримали рекордну кількість опадів вісімдесят вісім міліметрів за місяць, а далі була жорстка посуха, і аж до самого збору урожаю, до сьогоднішнього дня, це поле майже не бачило продуктивних опадів. І незважаючи на те, такі жорсткі посушливі умови, урожайність нас радує. Сорт має чудовий потенціал урожайності, гарну стійкість до хвороб та вилягання і чудовий е, загальний фітосанітарний стан. І це чудово підтверджується в таких от польових умовах. На даний час урожайність складає близько дев'яти тонн з гектара, а фінальну урожайність ми обов'язково додамо в опис під цим роликом. Що ще можна сказати про е, цей сорт і це поле? Це насіннєва ділянка, де розмножується е, цей сорт з еліти на першу репродукцію. Тут близько ста двадцяти п'яти кілограмів азоту в діючій речовині та триразовий фунгіцидний захист. Саме це допомогло нам зберегти і отримати такий чудовий результат. Цей сорт характеризується досить високою масою тисячі зерен, яка може досягати понад п'ятдесят грамів, і якістю класу Б, проте за відповідних умов і відповідного живлення може забезпечувати і зерно класу А. Пшениця має висоту приблизно вісімдесят п'ять дев'яносто сантиметрів та належить до середньостиглої групи. З двадцять шостого квітня це поле не бачило продуктивних опадів і виключно на запасах тієї вологи, яка була сформована в зимовий період та на початку весни. На даний час ми отримуємо дуже гарну урожайність і гарну натуру зерна, що свідчить про високу посухостійкість. Також слід зауважити, що сорт має чудову стійкість до основних хвороб, в тому числі септоріозу, піренофорозу та фузаріозу колоса. І незважаючи на досить таки велику висоту, близько дев'яноста сантиметрів, чудову стійкість до вилягання. Ми бачимо це на прикладі цього поля. Тут не вносилися регулятори росту, але Незважаючи на те, що основна частина пшениць в регіоні під час сильних вітрів просто вилягли частково або повністю, тут ми такого не спостерігаємо взагалі, що ще раз підтверджує її характеристику у високій стійкості до вилягання. Більш детальну інформацію про всі технологічні операції, які ми виконували на цьому полі, дивіться в попередніх випусках серії роликів «Поле АгроЕксперта». Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, все буде агро, все буде Україна, все буде АгроЕксперт.